В місті триває програма «Подаруй комп'ютер другу», в рамках якої громадська організація «Гармонія» та благодійний фонд «Подільська громада» збирають у вінничан непотрібну техніку для того, аби вселити в неї друге життя та передати людям, які потребують, але не можуть собі дозволити. Започаткована акція була у дві тисячі дев'ятому році, і за цей час дев'ятнадцять комп'ютерів отримали нових господарів.
Сьогодні ми знову передаємо шість комп'ютерів, які нам погодились просто передати безкоштовно. Це місцеві жителі, жителі міста Вінниці, які поступово приносили нам комп'ютери, ми їх доукомплектовували, перебирали, так що ці всі комп'ютери, які ви бачите, вони робочі.
Сьогодні комп'ютер – невід'ємна складова життя будь-якої людини, а для людини з обмеженими фізичними можливостями й подавна. Адже він відкриває двері в новий великий світ, де можна, не виходячи з дому, не тільки спілкуватись, а й навчатись, заробляти гроші та приносити користь суспільству.
Я являюсь волонтером благотворительного общества под названием «Оазис». Этот, это, ну, эта организация, она как бы основной ее вид деятельности – это помощь нарко- и алкозависимых, которых выражается в реабилитационных центрах. Плюс мы еще занимаемся помощью многодетным э, семьям, которые попали в трудные обстоятельства. То есть мы раз в месяц как бы выделяем семьям продуктовые наборы. Этот компьютер, он будет служить мне для того, чтобы я занималась документами, которые связаны с этим, с оформлением этой помощи и с оформлением помощи для нарко- и алкозависимых.
Для розвитку тематичного фонду «Краплина життя» займається реабілітацією хворих на гемофілію.
Комп'ютер мені потрібен для власного розвитку. Я не маю можливості зараз його придбати. Самі розумієте, за одну пенсію прожити зараз в наш час дуже важко. От, а ще я виховую маленьку дитину, тому кошти потрібні і придбати можливості комп'ютера зараз немає. Я закінчила технічний університет і також додатково закінчила курси оператор комп'ютерного набору і бухгалтерські курси.
У наш час комп'ютери наявні майже в усіх установах та організаціях. Чимало техніки і в приватному користуванні, але прогрес не стоїть на місці. Тому організатори пропонують усім небайдужим не викидати техніку, а долучитись до програми «Комп'ютер другу».
Сьогодні світ не стоїть на місці і постійно прогресуємо ми, а без комп'ютера, як відомо, не можна ні працювати, ні навчатися. Тобто дуже хочеться звернутися до всіх мешканців, що якщо ви можете допомогти, у вас є чим допомогти, будь ласка, не соромтеся, ви будете відчувати свою причетність до того, що ви зробили добру справу в цьому світі, і обов'язково вам буде повертатися ваше добро.
Допомогти зовсім не тяжко, потрібно просто звернутись до представників громадських організацій. Тож не залишайтесь осторонь, адже для когось це крок до мрії. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».